Формула 1 – це командна естафета, що складається із звичайного бігу, бар'єрного і слаломного спринту. Ось так виглядає траса командної естафети Формула 1. Це дистанція довжиною близько 60 або 80 метрів, поділяється на зони для звичайного бігу, короткого бар'єрного бігу і для спринту навколо слаломних палиць. Замість естафетної палички використовується м'яке кільце, кожен учасник змагань розпочинає біг з перекида вперед, що виконується на гімнастичному маті, біжить усією трасою, одночасно на одній трасі може брати участь до 6 команд. Результат визначається за показаним часом, перемагає команда, в якої найкращий час. Положення наступних команд визначається згідно з показаним часом. Для кожної зони бар'єрний біг, слалом необхідно мати не менше двох помічників, які правильно розставляють інвентар. Крім основних помічників, командам необхідні мати по два додаткові помічники, які виконують роль суддів у зоні передачі кільця. Один з них повинен виконувати обов'язки стартера. Необхідні також хронометристи для кожної команди, яка бере участь у змаганнях. Хронометристи також відповідають за реєстрацію результатів у спеціальних протоколах.